Кожних 2 неділі ми збираємося і визначаємо фамілії тих посадовців, які, на нашу думку, недостойні займати свої нинішні посади. Так, завдяки великій роботі, супротиву нашому, була знята начальник управління відділу освіти Прилуцької міської ради Клименко Тетяна, яка є фігурою дуже одіозною, за яку багато говорили, які багато чого приписували, але, як ви знаєте, піймати не можна було за руку. Також у нас в планах було зняти тих вчителів, які були її підпорядковані, і директорів шкіл, які свого часу себе показали як прихильники антимайдану, і у яких, як кажуть, руки замазані тими бутербродами, якими вони нарізали на антимайдани. Зняття подібних директорів шкіл чи вчителів дуже складне, тому що ми тут отримали супротив міського голови. Хоча міський голова у нас і вибраний від демократичних сил, представник свободи, але переламати оцю тенденцію ми ніяк не змогли. Тому що тут відбувалися свого роду які, знаєте, торги. Зразу в першу чергу ставилася думка колективу. Були зроблені опитування, а ви самі розумієте, якщо учнівський, учительський колектив робить опитування і вони голосують, то це не завжди правильно, тому що голосування повинно бути таємне, а не підняття рук, тому що один за одним слідить, і не всі зразу можуть висказати свою думку. Тож, знявши голову, знявши директора управління освіти, ми ще не змогли зняти жодного директора школи, які також були задіяні в цій схемі разом із нею, начальник управління освіти. Завдячуючи люстраційному комітету, також змогли змінити ряд чи поміняти ряд посадовців. Так, наприклад, було змінено і начальник міськсвітла, були поміняні начальники, на нашу думку, ми хотіли раніше, щоб це було, начальник управління культури. І зараз на черзі у нас зміна директора театру, але тут відбувається процес мирний. Директор театру сама йде з своєї посади, тому що вона зрозуміла, що ніхто їй вже не дасть, ніхто їй не дасть працювати і надалі. Тому що це людина, яка була в команді бувшого міського голови.
Люстрація, вона, знаєте, фактично йде у нас по тому, хто працював в команді старого міського голови і які були задіяні в явній прихильності до роботи Партії регіонів. І наша люстрація відбувається по цьому принципу. Ми тут знаємо, що це принцип КГБ, комуністи і корупціонери. Тут також я б до цього принципу 3К я б додала ще і прихильники Партії регіонів. Так от таких прихильників Партії регіонів у нашому місті їх дуже багато. Тому ми спрямуємо свій люстраційний напрямок саме на таких людей. Я вам скажу, що дуже важко проводити цю люстрацію, тому що не завжди ми розуміємо, немає взаємовідносин нормальних в цьому питанні з міським головою. Він якось у нас передвиборча кампанія була така, що так, ми всіх міняємо, вам обіцяю. Коли, значить, перевибори прийшли, скільки ми не пропонували йому кандидатур, яких треба зняти, якось воно, знаєте, все сходиться на тормозах, не час, давайте підождем, підождем, поки вони закінчаться, у них срок договорів, ще підписаних там зобов'язань. Але на самом ділі я так вважаю, що закон про працю тут не основне питання, причина, чому вони не знімаються, а тому що не хоче чи міський голова якихось таких змін кардинальних, чи може він побоїться когось міняти все в команді. В принципі, дивіться, у нас в міській раді, скільки ми не надавали йому фамілій, всі вони на своєму старому місці. І йому ж самому важко з ними працювати, але нічого не робиться для того, щоб змінити.